І вони кажуть: "Випий". І коли цей брат не мав варіанту, він сказав: "Господи, я зроблю по слову Твоєму", випив цей стакан сірчаної кислоти. Вони не спостерігали над ним, що буде происходити. І коли вони побачили, що він залишається живий, вони побачили, що він дихає, вони побачили, що не йде піна з його рота, що він не впав бездиханий, вони покликали зразу медичну експертизу і давай провіряти, що з ним сталося. І коли зробили рентгени, зробили дослідження над цим братом нашим, рентгени показали, що його кровоносний сосуд, не вся венозна система, яка в організмі була, вона є повністю спалена, а на її місці є паралельно нова кровоносна сосудина система. Слава Ісусу Христу! Чи ми чуємо це сьогодні? Чи ми чуємо, що Бог діяв тоді? Чи ми чуємо, що Бог є сильний сьогодні? Через то апостол Петро говорить, що ми не замовкнемо розповідати ці події історії, хоча ви про це чули. Хоча ви про це чули. І останнє він говорить, що для нас залишається найкраще, найдостовірніше пророче слово. І ви добре робите, що звертаєтесь до нього як до світильника, що світить у темному місці, поки не розвидніється день і не зійде ранкова зоря у серцях ваших. Сьогодні дітки співали пісню 90-й псалом.